Ви будете знімати, я так розумію, так?
Так?
Посвідчення.
Принесіть, будь ласка, кодекс. То ви в нас...
Позивач.
Позивач.
А, ви позивач, ви представник?
Я представник.
Понятно. Завели справу. Давайте почати. Судове засідання оголошується відкритим. Слухає цивільна справа за позовом Туряниця до публічного акціонерного товариства «Приватбанк» про визнання дійсним договору. Секретар судового засідання. Хто з'явився, хто не з'явився.
Судове засідання з'явилися позивач Туряниця, представник позивача Ракушинець, не з'явився представник відповідача, про якого відсутні відомості для вручення йому судової повістки.
Справа слухається Мукачівським міськрайонним судом в складі головуючий суддя Носов, секретар судового засідання Іванчо. Відводи складу суду у вас є?
Ні.
У вас?
Немає.
Судом встановлюється особа тих, хто з'явився. Встаньте, будь ласка, позивач, назвіться.
Туряниця Анатолій Анатолійович, 17 лютого 73 року народження. Селище Чинадієво, вулиця Зелена, 71, квартира 25.
Документ у вас є якийсь?
Є.
Дайте, будь ласка. Пред'явлено паспорт серії БО 220 961, Туряницю Анатолій Анатолійович, особа встановлена. Присядьте, будь ласка. Представник, станьте, назвіться.
Ракушинець Андрій Андрашович проживає місто Ужгород, вулиця Лобачевського, 43-67. Є на підставі угоди з адвокатом, угода з адвокатом приєднана до матеріалів справи.
Дайте якийсь документ, що посвідчує вашу особу.
Свідчення номер 54, Ракушинець Андрій Андрашович. Особа встановлена, суд ухвалив угоду про надання послуг адвоката від 11 листопада 2015 року між Ракушинцем і Туряницею приєднати і свідоцтво, копія свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю за номером 21/862 приєднати до матеріалів справи. Суд роз'яснює особам, які з'явилися, їх права та обов'язки. Особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб, користуватись правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмове зауваження з приводу неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмове зауваження з приводу неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншим процесуальним правом, встановленим законом. Особи, які беруть участь у справі позовного провадження, для підтвердження своїх вимог або заперечень, зобов'язані подати всі наявні докази до під час попереднього судового засідання, а якщо таке не проводиться до початку розгляду справи по суті, сторони мають рівні процесуальні права і обов'язки. Крім прав і обов'язків вищезазначених, позивач має право протягом всього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову, відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду судом справи по суті, позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет та підставу позову, а відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Сторони мають рівні процесуальні права і обов'язки. Сторони зобов'язані подати свої докази суду під час попереднього судового засідання у справі, що таке не проводиться до початку розгляду справи по суті. Докази, подані з порушенням вищезазначених вимог, судом не приймаються, якщо сторона не доведе, що докази подані не своєчасно з поважних причин. Сторони до або під час попереднього судового засідання у справі, що таке не проводиться до початку розгляду справи по суті, зобов'язані повідомити суд про всі їм відомі рішення судів, що стосуються предмету спору, а також про всі відомі їм незавершені судові провадження, що стосуються предмету спору. Позивач, вам зрозумілі ваші права?
Зрозуміло.
Представник?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Судом ставиться на обговорення питання можливості проведення судового засідання в зв'язку з неявкою судового засідання представника відповідача ПАТ КВ «Приватбанк», щодо якого немає відомості про те, що ПАТ КВ «Приватбанк» повідомлені про час і місце судового розгляду. Ваша думка, позивач, представник.
На розсуд суду.
Ваша думка.
Так.
Зрозуміло, з урахуванням першої неявки судового засідання представника відповідача ПАТ КВ, а також відсутності повідомлень про вручення повісток на даний судовий розгляд, суд ухвалив судове засідання відкласти. Давайте Погодимо дату. 23 число. Вас влаштовує?
23 листопада.
Так. 13 година.
13 у мене в Мукачеві, але в ПАКа засідання. Ну, десь плюс-мінус півгодинки можна.
Давайте на 10 тоді.
Прошу?
На 10.
На 10, а можна десь на 10:30 хоча б? У мене на 9:30 засідання в Ужгороді.
Ну тоді так не вийде. Тоді давайте на 13. 13, 13:45.
Добре.
13:45. Позивач, отримайте повістку.